Чому енна кількість жінок хоче піти від нарциса, позбутися нарцисичного аб'юзу, але не робить цього? Тому що значно більше, ніж нарциса, ніж його насилля, вона боїться себе. Вона боїться засвідчити, що вона не знає, як жити не жертвою. Вона не знає, не вміє бути некерованою нарцисом, аби він не керував її настроєм, її емоціями, її бажаннями, її потребами. За роки спільного життя він цілковито її переписав, переформатував. І нагадаю, нарцисизм гендеру немає. Це може бути і вчинки жінки по відношенню до чоловіка, і чоловіка по відношенню до жінки. Тож, коли партнер нарциса цілковито переписаний і геть не пам'ятає, хто він, що він, який він, яка його сутність, то авжеж, він боїться піти від нарциса з оцим всім насиллям, з оцим всім нарцисичним пейзажем щоденним. Жертва знайома, партнер знайомий, боляче, гірко, горісно, як би не було це все, але жертва з роки спільних відносин і спільного життя навчилася з цим поратися. А як но жити, вийшовши з цього аб'юзу, жертва не знає. І ось це, як на мене, надпотужна причина, чому жінка не йде. Бо вона уяви не має, як жити своє життя і ким вона є за дверима відносин з нарцисом.